Сьогодні я планую все зробити сама, і мені все вдасться, якщо всі будуть робити те, що мають. Ясно, так? О, ні. За чотири хвилини з розку до ветеринарки. Люблю вас, виходьте, давайте.
Сьогодні о п'ятій збори батьків та вчителів.
Господи.
Ви будете?
Так. На цей вечір я найму няню сто процентів.
Так, давайте.
Жодних проблем.
Звичайно, давайте.
Що у мене сьогодні за розкладом?
Ви спізнюєтеся на зустріч.
Треба було раніше сказати.
Повірити не можу, що спізнилась на своє перше заняття.
Пробачте, добре, я стараюсь.
Старайся краще.
Чорт, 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 чорт.
Домашня випічка. Ніякого бісфенолу А, глутамату натрію, ніякого глютену. Без сезаму, без сої, звичайно, без яєць, горіхів, молока, масла, солі, цукру та пшениці.
Ні.
Що це було?
Я втомилась від намагань бути ідеальною мамою. Я здаюсь.
Ти сказала усе, що я відчувала, але не могла сказати.
Чорт, стільки правил!
Не карати дітей.
Не казати дитині ні.
А, чорт забирай, ми так напружуємося, щоб зробити життя наших дітей чудовим. Але вони і так живуть прекрасно. Станьмо поганими мамами.
О, згода.
За поганих
За поганих матусь.
За поганих матусь.
матусь! Ти що?
Чорт, що таке?
Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning. Plus, I keep the nana real sweet for your eating.
Треба завалити цих ідеальних мамаш.
Це що, магазинна випічка, Емі?
Оу, ам...
Я цього не потерплю.
Ми підвісимо цю тупу курку за цицьки, і я з вами.
Згода.
Banging the drum like dum dee dee day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like hey mama, mama, hey mama.
Це що, лівчик твоєї мами? Типу, у тебе одна довга цицька.
Одноцицька.
Це мій секс-бюстгальтер.
Таке враження, що ти обгорнулася холодним компресом.
Так, точно.
Або як гелева маска для очей, знаєш, з холодильника.
От сюди.
У тебе обличчя, як з фільму «Хлопці не плачуть».
І отак.
У Кента ніколи не стоїть.
Ой, що не стоїть?
Не буває повністю твердим. Я маю скрутити його член як довгу надувну кульку, а потім запхати його в себе.
Люба, звучить дуже огидно.
Ага.
Іноді я запихаю навіть його яйця, бо вони хоч твердіші. Не можна знати, чи робиш ти щось добре.
Мій син досі дивиться вулицю Сезам і не розуміє нічого.
А мій постійно домашку завалює.
Моя дочка вкрала гроші у бомжихи.
Чорт, я так їх люблю. Я готова хоч зараз за них померти.
Коли я думаю, що цей бовдур виросте і поїде до коледжу, я плачу, як дитина.
О, припини, я зараз теж заплачу.
Діти – це просто дар.